Вітаю на каналі. Пропоную сьогодні на Таро традицій подивитися розклад загальний по варіантах, ваш фінансовий стан наступного тижня. Зараз ми подивимося, скільки варіантів зробити. Ви обираєте свою карту, можете декілька варіантів подивитися, можете подивитися на кожен день тижня. Ну, як вам інтуїція підказує. Можливо, якийсь важливий день у вас буде, і ви можете на той день загадати. В принципі, цей розклад можна дивитися у будь-який час. Якщо вас цікавить перспективи фінансової, фінансові перспективи, наприклад, якоїсь справи. Так теж можна дивитися. Ну, а загалом розклад на фінансовий стан на наступному тижні ваш. Так, дивимося ми зараз, скільки варіантів нам подивитися. Так, скільки варіантів подивитися. Дев'ять варіантів. Так, дев'ять варіантів. Отже, я викладаю дев'ять карт. Обирайте ту, яка вам підсвічує. Перший варіант, другий, третій, четвертий, п'ятий, тут дві карти, шостий, сьомий варіант, восьмий, дев'ятий. І візьмемо карту фортунку, раптом щось треба буде уточнити. Так. Отже, перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий. Це карта фортунка. Ну, хтось може на удачу, може собі і загадати і цю. Так, перший варіант, дивимося. Перший варіант. Тут маг. Хороша карта на фінанси показує, що ви розпочнете е, якусь нову справу і внаслідок цього на тижні можете заробити по цій карті. Також ця карта вказує на активність вашу у фінансовій сфері. І весь тиждень будете займатися цим. І у вас великі перспективи щодо заробляння грошей. Хто планує відкрити депозит, то цей на наступному тижні це гарна карта, яка радить це зробити. Тобто проценти будуть наростати, гроші не будуть просто так лежати. Добра карта. Так, другий варіант.
Паж Пентаклів. Чудово. Значить, що стосується вашого особистого заробітку, то ви е, заробите, не, не можна сказати, що це ах, яка велика сума, але е, доволі таки пристойна сума, і фінансовий стан ваш буде задовільний. На наступному тижні також по цій карті, в цій колоді рекомендується е, відмовити, якщо вас будуть просити е, е, запозичити грошей. Бачите, гарбузи, дати гарбуза. А в цілому хороший, хороший врожайний тиждень. Так, хто брав третій варіант? Карта суда. Ну, суд – це не стільки про гроші, як про повідомлення про гроші, а також, що на наступному тижні для тих, хто обрав третій варіант, будуть якісь серйозні грошові справи. Ну, тут якраз фортунка нам і здогодиться. Ага. Тут гроші, значить, хтось може, хтось дивиться третій варіант, розпочати якусь серйозну справу. Так, тоді звернутися треба до короля жезлів, щоб він вам допоміг у цій фінансовій справі. Це може бути як ваш чоловік, якщо таке є, а ну, це може бути і ваш начальник, це людина шляхетна, благородна, скоріш за все, це якийсь підприємець або начальник. Він вам допоможе у фінансовій справі. Так, також ця карта, ну, тут, тут, звісно, в когось, бо у всіх різна ситуація, якщо там якісь судові кредитні справи, то суд може відбутися, знову таки за допомогою треба звернутися до якогось короля жезлів, от, щоб він вам допоміг. Або це, якщо це, ну, в когось це може бути в одиниці. Судова справа, то це внаслідок саме ваших дій сталося. Ну, тут більше не про гроші йдеться, а про те, що це дуже важливий тиждень, в при, ніби як в преддвір'ї, напередодні якоїсь дуже для вас важливої справи фінансової. Отак от показує. Так. Ваш фінансовий стан протягом тижня, четвертий варіант, повішений. Значить, повішений не дає ніяких прибутків, тут навпаки будуть можливі якісь витрати. Що це можуть бути за витрати? Ну, тут на все можуть бути і поломки, і втрати і іншим якимось чином, і на здоров'я може бути. Немає у повішеного, в нього сипляться гроші із карманів. Зараз уточнимо. <laughs> Хтось на жінку витратиться, так?
На жінку якусь, на королеву жезлів, а хтось е, зазнає втрат через королеву жезлів. Тому треба бути уважним, особливо королева жезлів іноді показує якихось гадалок, ну, тобто, щоб вас на базарі десь не розвели якісь циганки. Ну, в такому дусі. Ну, на жаль, повішений і не вказує ні на прибутки, навпаки, на витрати, а також, якщо у вас затягнута вже ну, погана ситуація з грошима, так вона на наступному тижні і пробуде. Так, п'ятий варіант. Тут у нас дві карти вийшли. Двойка жезлів і королева кубків. Так, ну тут, що стосується грошей, ви постанете перед якимось вибором. І оскільки це королева кубків, це значить щось або дарувати комусь подарунок, або не дарувати. От таке, витрачати, не витрачати гроші. Подвойка жезлів – це вибір. І оце буде вас ніби як, з одної сторони, оце буде напружувати. Або, може, комусь треба чи на якийсь ювілей йти, ну, хтось може і на весілля. Ну, тобто таке свято, що треба подарунок подарувати, і ви будете вагатися, яку суму, який подарунок, таке інше. З другої сторони, тут показує, що хто займається творчістю, по короле... ну, королева кубків – це творча дама, яка може займатися і творчістю, а може навчати когось, то двойка жезлів і, і, і здійснює оце через інтернет, то двойка жезлів вказує, що якраз вам і найдуть, надійдуть доходи, причому з двох джерел. Отак, отут і так, і так може програтися. Також ще може вказувати, що ви будете вагатися і робити вибір, що вам самі собі купити. Це для жінок, а чоловікам, що купити тій жінці, яку я люблю, теж буде обирати. Ну, отак, от тут вибір. Провалів тут немає, це точно. Ще в фінансовому плані допоможе вам якась жінка. Ви ще вагаєтеся, чи до неї звертатися. Так, шостий варіант – місяць. Ну, якщо ви не займаєтеся езотерикою, то карта місяця не сулить грошей, а навпаки вказує, що можуть бути витрати внаслідок шахрайських дій. Тобто, якщо щось таке ви плануєте, якусь покупку чи продаж, чи щось таке інше, то будьте дуже уважні. Також будьте уважні при купівлях там в інтернеті, на сайтах, отаке. Но, якщо ви плануєте відпочити, ну, мало ли, може хтось планує відпочинок, да, або якісь, ну, кудись поїхати до води, то гроші можна витрачати на це, і вони вам потім повернуться, тому що це правильне буде вкладання. Тут, значить, витратити можна на езотерику, на навчання езотериці, на купівлю всяких езотеричних штук, так, там, ну, на астрологічні консультації, на відпочинок у води.
У, і, і це можна витратити, це, що воно вам повернеться потім, ці гроші. Е, далі, якщо ви займаєтеся езотерикою, там, астрологією, у вас очікує гарний прибуток. Ну, ще творчі люди. Ну, творчі – це такі художники, от таке, фотографи, от, оцих очікує. Всім іншим треба опасатися шахрайських дій стосовно ваших фінансів. Так, далі у нас сьомий варіант. Сьомий варіант. Шут. Ну, е, що шут? Шут – це шут. У шута грошей немає. Він їх не втрачає, як в варіанті з повішеним, але, й зароб... але коли він їх заробляє, він тут же їх витрачає. Тут найбільш оптимальний варіант, щоб на цьому, на цьому тижні, ну, то можна ще так сказати, яка ситуація, бо у нас тема розкладу, яка ситуація фінансовому, фінансового стану на тижні, непередбачувана. Щоб не втрачати гроші по цій карті, або навіть і притягти до себе гроші, гроші можна витратити на гру, на розваги, на подорожі дикі, ну тобто дикий туризм, тобто ви от десь там раз на дурачка квиток якийсь дешевий побачили на сайті, купили і поїхали. От таке спонтанні, на це можна витратити гроші. І на дітей, у кого діти-племінники, це на своїх домашніх тваринок. <clears throat> Діти-племінники, можна витратити на них гроші, це воно потім вам повернеться. Це не засчитає Всесвіт як даремне витрачання коштів. Ну, на домашніх улюбленців можна, можна, можна витрачити. А так ситуація непередбачувана, і із-за того, що е, блазень, він не думає про своє фінансове положення, то можна, може для когось програтися і втрати. Що, що, як їх уникнути, е, я вам розказала. Ще можуть бути спонтанні якісь покупки. Е, спонтанні покупки – ні. От на, якщо вони пов'язані з туризмом, то так, з грою, з розвагами, в кіно піти краще витратити гроші, спонтанно піти в кіно там, чи на якусь виставу, то воно, це не, ну, вам та сума, вона потім і повернеться. Так, якимось чином. Далі, восьмий варіант. Паж мечів. Паж мечів вказує, що ви будете наражатися на критику стосовно грошей на наступному тижні, або когось критикувати. Також паж мечів вказує, що ви будете зводити дебет з кредитом або урізати якісь розходи, тобто аналізувати, е, аналізувати ваш доход і розход з метою упорядочити фінанси. Ну, також можете наразитися на критику. Е, далі, щоб е, тут ніби так і немає втрат по цій карті, ну і прибутку особового немає. Краще всього по цій карті то витрачати гроші на якесь навчання, на інтелектуальне, на, на інтелектуальні речі, які потім вам принесуть прибуток.
Ну, е, критикувати, скоріш за все, тут дебет з кредитом зводяться, зводиться і будете себе за якусь розтрату, може, можливо, і корити. Так, і дев'ятий варіант, імператриця, чудова карта, що вказує на <clears throat> великі прибутки на наступному тижні. Це може стосуватися будь-чого, це якщо у вас бізнес, незалежно, чоловік чи жінка, прибуток. Далі, ну, хтось продає нерухомість, прибуток. Може, хтось буде дивитися цей розклад колись на ісход якоїсь справи, то дев'ятий варіант показує позитивніші наслідки. Далі, гроші приходять від якоїсь жінки, гроші йдуть у сім'ю. Гроші теж, якщо несете на депозит, прямо швидко несіть. Хто думав і обрав цю позицію, прямо несіть гроші. Трійка – це наростання, це розвиток завжди. Тому тут дуже сприятлива ситуація по грошах. Також ця карта вказує для жінок, що можете безболезненно витратити гроші на свій зовнішній вигляд, на якусь покупку для себе, на салон. Тобто воно вам теж повернеться, може ви на цьому, що будете вкладати у свій зовнішній вигляд, потім заробите. Чудова позиція для тих, хто обрав дев'ятий варіант. Я дякую за увагу, дякую за ваші лайки, підписки, коментарі і до нових зустрічей.